Тепер те, до чого вдається Російська Федерація на фронті, страти українських військовополонених російськими військовими лишаються безкарними з боку російських польових командирів. До такого висновку дійшли аналітики Американського інституту вивчення війни. Там зазначають, що щомісяця українські офіцери, офіційні особи, перепрошую, продовжують повідомляти про такі дії з боку ворога. Про останні повідомляли в Генпрокуратурі 9 листопада. Мова йшла про відео, на якому російські війська страчують захопленого і беззбройного українського військовополоненого. Український омбудсмен Дмитро Лубінець надсилає листи до Організації Об'єднаних Націй та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Однак ніяких дій з їх боку не видно. Нагадаю, раніше західні аналітики повідомляли, що деякі командири Російської Федерації навпаки схвалюють страти українських військовополонених. І про оперативну ситуацію на передовій зараз будемо говорити з Анастасією Бобовніковою, це речниця оперативно-тактичного групування «Луганськ». Пані Анастасія, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку!
Хочеться розпочати з того, що я знаю, що є збір для прикордонників, для прикордонного загону. Розкажіть, будь ласка, на що збираєте, як це допомагає саме військовим, саме збори, які організовують для того, щоб українці могли задонатити?
Я хочу сказати про таку ситуацію, що Росія випускає сотні FPV у зоні відповідальності ОТУ Луганськ. Це, наприклад, у Торецьку це до 50 FPV за добу. Я розумію, що це складно уявити, однак скажу, що це дуже-дуже багато. І будь-які переміщення у подібних місцях, вони не можуть, ми не можемо говорити про переміщення, якщо ми не говоримо про РЕБ. Будь-які переміщення мають бути захищеними. І тому дуже багато зборів зараз саме на РЕБ. Повірте, вони рятують життя. І саме цей збір якраз таки на РЕБ.
Поки ми будемо з вами спілкуватися, QR-код і номер карти глядачі будуть бачити, а потім в нашому Telegram-каналі з'явиться інформація, за якою наші глядачі можуть задонатити в будь-який час. Щодо оперативної ситуації, саме в місті Торецьк, сьогодні ось буквально аналітики Deep State повідомили про просування ворога в цьому місті. Розкажіть, який статус зараз має це місто, що там відбувається і чи допомагає, чи навпаки перешкоджає нашим військовим оборонятися, оскільки це міські забудови?
Ми раніше говорили про певну стабілізацію лінії бойового зіткнення в Торецьку. Наразі ми бачимо, що і ви теж бачите, що ситуація стала знову динамічною і дуже складною. Як я раніше говорила, що це була тактична пауза ворога, так воно і виявилося. Зараз ми бачимо відновлення активних бойових дій. Яка ситуація в Торецьку? В міській забудові буквально бігають малі штурмові групи.
які намагаються атакувати наших військових. У щільній забудові їм легко заховатися, у підвалах, у зруйнованих будинках. Бої буквально ведуться за кожен поверх. І я хочу, щоб ви уявили собі, одна бригада у Торецьку буквально минулого дня знищила до 90 осіб вбитими та пораненими у Торецьку. Це близько 5% від усіх загальних щоденних втрат ворога. Тобто настільки активні бойові дії ведуться зараз у Торецьку.
Щодо ділянки, яка дещо північніше, Краматорський, Сіверський напрямок, там дещо менш активний противник, чи він там тримається на такому рівні атакувати і просто не віддавати ті території, які він зараз контролює?
У Торецьку зараз саме ведуться активні міські бої. Кожен напрямок, Торецький, Краматорський, Сіверський, має свої нюанси, і ворог використовує різну тактику на цих напрямках. Тому їх варто розділяти, а не говорити, що там ворог використовує подібну тактику. Щодо Часового Яру, ми зараз бачимо, що ворог накопичує свої сили. І по зведеннях ГШ ви можете бачити, що там дещо знизилась активність штурмових дій. Все через те, що ворог зараз вичікує і намагається збирати свої сили. Як це виглядає теж? Там є канал Сіверський Донець Донбас, через який ворог намагається перебігати і накопичуватися за каналом в схованках. В цих схованках вони можуть перебувати доволі довгий час. За буквально перехватом нещодавним вони сиділи там, ну, один з ворогів заявляє те, що вони сиділи там 2 тижні без їжі і води. Настільки піклується про них їхнє командування. І вичікували моменту, коли почнеться штурм.
Зрозуміло. Тобто, все ж таки, на торецький напрямок ворог, напевно, що кидає більше ресурсів, пріоритетним, напевно, на вашій зоні відповідальності саме ця ділянка. Я вам дуже дякую за те, що розповіли, яка оперативна ситуація на фронті. Я нагадую нашим глядачам, що бачите QR-код, бачите номер карти в Telegram, потім також з'явиться за донати для наших військових на РЕБ. Ми спілкувалися з Анастасією Бобовніковою, це речниця оперативно-тактичного угрупування військ Луганськ. Ну і, власне, поговорили про оперативну ситуацію, зокрема на Торецькому і Краматорському напрямках. Я до вас повернуся вже зовсім скоро, і там ми більш за все будемо аналізувати ось цю атаку, яку, імовірно, вже здійснює ворог. Мова саме про ракетний терор.